Він виражає надію на нашу е, установу освіти.
У конференц-залі міськвиконкому зібрались представники міської влади, норвежської місії «Віра, Надія, Любов» та Коростенської громадської організації «Вітер
Тут є представники всебічно.
Mellom stiftelsene.
надії та любові». Разом цих людей зібрала неординарна подія – підписання договорів про співпрацю.
Між Текст одного договору.
Вже багато років поспіль норвежська місія «Віра, Надія, Любов» допомагає громаді Коростеня.
Так, так, це потім буде.
Норвежські друзі надають різноманітну благодійну допомогу закладам освіти, медицини і не тільки, за що їм велика подяка, зазначив секретар міської ради Віктор Ходаківський.
При організації та ремонту приміщення для Тривалий час під опікою норвезької громади перебуває наш притулок для дітей віри, надії, любові.
Så det er også det startet å den er under omsorg av nordmenn, og ikke så lenge siden har vi innviet også et nytt familietype bar, barnehjem i Chigiri.
Ми пам'ятаємо, нещодавно відкрили гарно відремонтований, укомплектований будинок сімейного типу у районі Чигирів. Зараз надається значна допомога при організації та ремонту приміщення для дітей-інвалідів «Джерело надії».
Også nå holder, holder de på å hjelpe og reparere og bygge om en funksjonshemmede barn i
Ми пам'ятаємо ту допомогу, яку було надано освітнім закладам нашого міста.
Og vi husker også hjelp som skoler har fått her i byen.
Це комп'ютеризація, надання оргтехніки,
Det er datamaskiner og, og sånn office-utstyr,
ремонт приміщень
reparasjon av
і, так, і таке інше.
og så videre.
Дуже величезна допомога за цей час була надана нашим медичним установам.
Багато коростенців чули або є свідками благодійних справ норвежців.
Du har Всього десь приблизно п'ятдесят разів я вже приїжджав в Коростень.
Завдяки їм у пожежних Коростеня з'явилась нова машина, а
Kanskje jeg skal svare på det?
Ну, можливо, я дам відповідь на це.
заклади освіти отримали холодильне обладнання, а школярі – сценічний одяг.
Kan ambulanse.
Результатом таких дружніх відносин і стало підписання договорів про співпрацю між Коростенем та містом
Вони не продають, не, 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 не будуть продавати і віддавати.
Віктор Петрович.
Кармьо, норвежською місією «Віра, Надія, Любов» та нашою громадською організацією «Вітер надії та любові».
Augusti. Med den åttende folket
Саме через цю громадську організацію благодійна допомога надходить в місто.
prate og Ми бачимо дуже великі можливості розвинути нашу співпрацю всебічно
Mellom stiftelsene,
між нашими громадськими організаціями,
men òg mellom kommunene.
але також між комунами, чи, як ми кажемо, громадами.
Bak T H K-stiftelsen så ligger det mye arbeid. Det er ikke bare meg og Sergei.
Ну, за місію «Віра, Надія, Любов» лежить дуже багато роботи і багато людей. Це не тільки ми двох.
I Norge så er det flere hundre personer som jobber dugnad uten å få betalt.
А в Норвегії є багато сотень норвежців, які працюють безкорисно, не отримуючи ніяку заробітну платню.
Всі, хто був присутній під час зустрічі, дякували норвежцям за турботу та допомогу, без якої було б набагато важче вирішувати велику кількість проблемних питань, що виникають у місті.
Звичайно, коли діти зайняті, коли діти життя, я бачу поживлення знову, бачу особливу місію продовжувати нашу співпрацю.
Та всі погоджувались з тим, що наші дружні відносини слід будувати на взаємодопомозі та розумінні.